Якось Сашко вирішив написати біографію з елементами вигадки. Ідея видалася йому нічогенькою, і він відразу взявся до праці. Зачинявся в кабінеті на цілий день, там і спав, сам не помітив, як Ольга переїхала жити до мами. Якось після важкого творчого дня він пішов прийняти ванну. Це стало своєрідним ритуалом. Ця цитата належить Юлії Чернінці, і вона написала книжку «Бестселер у борг», яка от-от вийшла у видавництві Старого Лева, буде презентована на Бестселер-фесті. А до нас у гості, до видавництва завітав Андрій Новік. І я хотіла запитати вас, Андрію, таке. А як вам у ролі письменника, молодого письменника, бо я молода людина, якби там не було.
Тут питання, що ми закладаємо в поняття «молодий». У нас якось була дискусія з письменниками. Зараз вважається, молодий письменник – це той, хто видав першу книгу, і по факту професійно він молодий, чи молодий по віку. Бо я не знаю, чи мої там 34 можна вважати ще супермолодим, але я вважаю, що так. <laughs>
А коли з'явився перший роман, був страх оцього другого твору?
У мене інша ситуація. У мене, коли перша книга, я її дописав, я її розіслав всім видавцям, мені всі видавці відмовили, <laughs> і я почав працювати над другою, тому страху другої в мене не було, в мене був страх, що перша таки не вийде. Але я тоді її доопрацював, і все-таки видавництво взяло, і я вже майже завершив був другу. Я знав, я вже писав видавцю, що в мене буде дві книги, тобто ви мене підписуєте не лише на одну, а на дві як мінімум. Тобто я не автор одного роману лише.
А ви вже з цим романом Юлії Чернінької, напевно, що знайомилися, так?
Я її почав читати. Нещодавно якраз мені вона також прийшла з новинками, ще з нескінченною історією, такою красивою, що це просто. Ось, то я почав читати. Небагато, але починаю знайомитися. Це Львів, це три, ну як не читати?
Трилер у Львові.
Так.
А що, на ваш погляд, чим може пожертвувати молодий письменник заради успіху, заради того, щоб стати автором бестселера?
Я думаю, що дуже би хотілося, принаймні, пожертвувати основною роботою. <laughs> І щоб нарешті оце писання бестселерів було основною роботою. Але якщо та часом, це обов'язково це жертвуєш часом, енергією, сном, і тоді, ймовірно, в тебе буде бестселер, якщо, крім того, ти ще й будеш все ось це, чим ти пожертвував, вкладати в написання, просування, редагування. На жаль, у нас в Україні така ситуація, що супербестселеристом стати доволі важко. Треба дуже довго працювати і багато.
Ну, але ми не покладаємо рук.
Та обов'язково, звичайно.
Андрію, а що ви робите на бестселер-фесті?
Перш за все, я хочу відвідати цей дебютний фестиваль у Львові і дуже хочу, щоб він виявився крутим і популярним, і виходив двічі на рік. Дуже би хотілося. А також в мене будуть мої події, на які я запрошую. В п'ятницю в мене буде на 3-ю годину подія про блогерів-письменників, як поєднувати і письмо, і блогерство, і чи воно взагалі потрібне нам. Після цього в мене буде автограф-сесія.
А в неділю буде моє середньостатистичне шоу, яке я вже трошечки раніше запускав перший випуск. І цього разу буде доопрацьоване, веселе, з конкурсами. <laughs> Ліпше, ніж на весіллях, я вам обіцяю. І з 4 дуже крутими авторами і авторками. Дивіться в програмі, шукайте і приходьте.
Взагалі дивіться програму, там дуже багато всього класного, веселого і корисного, особливо в нашій читацькій спільноті. Зустрінемось на BestsellerFest 15-17 серпня.